Вітаю вас! Багато людей більшу частину свого життя присвячують мріям про власне житло. Вони працюють, відкладають гроші, планують, як перетворять свою квартиру або будинок на затишний простір, де кожна деталь буде радувати око. Вони мріють про те, як діти гратимуться на вулиці до вечора, мріють завести собаку або кішку, уявляють теплі вечори на терасі з близькими, запах м'яса, що смажиться на грилі. Це те, заради чого люди наполегливо працюють, будують плани і куди вкладають душу. Але, на жаль, реальність іноді виявляється жорстокою. У життя може увірватися людина, яка керується лише своїми неадекватними мотивами – заздрістю, агресією чи просто бажанням заподіяти шкоду. І тоді мрії, які роками живили душу, починають руйнуватися. Це може бути сусід, чия поведінка порушує спокій, або переслідувач, який з заздрощів робить ваше життя нестерпним. Тільки тому, що ви зважилися на купівлю житла. Дім – це не просто стіни і дах. Це простір, де людина відчуває затишок, тепло і спокій. Дім – це місце, куди хочеться повертатися після довгого і складного дня, де можна зняти маски, відпочити, набратися сили, відчути себе захищеним. В ідеалі дім – це острівець безпеки, де панує гармонія, радість і любов. Однак, на жаль, іноді будинок може втратити цю функцію. Трапляються випадки, коли він перетворюється на місце болю і страху. Це може бути пов'язано з конфліктами, токсичною атмосферою, зовнішніми загрозами або сусідами, які порушують ваш спокій. Постійна напруга, відчуття небезпеки і страх за свій добробут роблять таке житло схожим на катівню або навіть в'язницю. Сьогоднішня наша історія якраз про такий будинок. Будинок, який став для сім'ї місцем страху, місцем, де вони не могли розслабитися ні на секунду. Джаніс Рухтер і Джері Райс – сімейна пара. Довгий час мріяла про своє житло. Вони збирали гроші, планували, шукали варіанти. Рухтер – мікробіолог з дитячої лікарні, і Райс – колишній плавець, який викладає спеціальні освітні курси для дітей з аутизмом. У них народилася перша дитина, і Джаніс була вагітна другою. Якраз у цей час пара пригледіла собі будинок в районі Кармен-Веллі в Сан-Дієго. У 2011 році вони знайшли ідеальний варіант. Будинок коштував 779 тисяч доларів, і пара не планувала купувати наскільки дороге житло. Але будинок був наскільки гарний, що вони вирішили вкласти в нього всі свої гроші. Разом із цією парою на будинок подали заявку ще 7 сімей. Але за збігом обставин або за чистим везінням будинок продали саме Джаніс і Джері. Пара була у нестямі від щастя. Вони не могли повірити в те, що придбали наскільки прекрасний будинок. Джаніс говорила, невже наша сім'я і справді буде жити в цьому будинку?
Щойно вони в'їхали в будинок і розібрали свої речі, їм прийшла записка. Невідомий писав, що йому дуже сподобався цей будинок, і він готовий заплатити на 100 тисяч доларів більше, якщо тільки пара погодиться його продати. Джаніс і Джері поговорили, але дійшли єдиної думки, що вони не готові продавати будинок, у який щойно в'їхали. Хоча й пропозиція була цікавою, вони могли купити собі ще кращий будинок, адже в них може бути на 100 тисяч доларів більше. Але Джаніс була вагітна, і їй не хотілося знову переїжджати. А Джері не хотів більше возитися з документами про продаж будинку. Тому вони вирішили нічого не відповідати на записку і просто її проігнорувати. З цього моменту почали коїтися, м'яко кажучи, моторошні речі. До них телефонували люди і запитували, коли можна подивитися будинок. Джері відповідав, що його вже купили і будинок знято з усіх сайтів із продажу нерухомості, але дзвінки не припинялися. Потім до них почали приходити люди і просили показати їх будинок. Тоді пара вирішила зв'язатися з агентом по нерухомості, яка допомагала купити їм будинок. Вони запитали її, що відбувається. Хіба будинок досі перебуває на сайті і його пропонують людям? Жінка все перевірила ще раз і сказала, що й гадки немає, чому до них приходять покупці, адже вона видалила будинок із сайту одразу ж, як його купила пара. Тоді Райс вирішив сам пошукати оголошення в інтернеті. Райс виявив, що будинок був повторно виставлений на продаж на сайті нерухомості Zillow.com під ім'ям підробленого агента. Чоловік не міг зрозуміти, як таке могло статися. Якщо їхній рієлтор ні до чого, хто вирішив виставити будинок на продаж повторно? Потім пара отримала рахунок на $1000 за підгузки для дорослих, а так само на їхні імена було оформлено передплату на журнали. Нічого з цього вони не замовляли. Потім хтось в інтернеті розмістив оголошення, що за їхньою адресою в їхньому будинку на Новий рік буде вечірка. Усе це не було збігом. Коли продаж будинку на сайті можна було пов'язати з махінаціями, що хтось із рієлторів братиме передоплату за показ будинку, який не продається, а підгузки могли замовити помилково, то все інше було схоже на чийсь злий жарт. Парі довелося поставити паркан з величезними шипами, аби ніхто не зміг до них пробратися. У день Святого Валентина від імені Джері всім сусідкам надійшли валентинки зі знанням у коханні. Чоловікові довелося вибачатися перед жінками і пояснюватися перед їхніми чоловіками. Кілька сусідів прийшли до нього на розбірки. Він стверджував, що кохає свою дружину і ніколи в житті не робив би таких жахливих речей. Він сказав сусідам, що їх хтось переслідує і намагається перетворити їхнє життя на пекло. Сусіди не стали піднімати скандал, але, ясна річ, тепер пара в їхніх очах виглядала дивною. До них на Новий рік приходить натовп людей, очікуючи вечірки. Вони ставлять паркани з шипами, а потім від імені голови сімейства усім приходять записки із освідченням в коханні. Тепер сусіди дивилися на них скоса.
Після цього Райс і Рухтер звернулися в поліцію. Джері поставив нову систему відеоспостереження. Через постійний стрес пара почала сваритися. Джері став дуже відстороненим. Його тривожило те, що він не може вберегти свою сім'ю від якогось ненормального переслідувача. І поки його жарти були, м'яко кажучи, неприємними, але безпечними. Проте чоловік не розумів, як далеко може зайти переслідувач. Раптом він хоче нашкодити його родині. Джаніс теж була на межі. Вона була вагітна, і їй було дуже страшно. Їй не хотілося повертатися додому, і вона часто намагалася затриматися з дитиною десь надовше, аби якомога менше часу проводити в рідних стінах. Хтось знову розмістив оголошення в інтернеті про те, що вдома у Рухтер і Райс буде феєрверк. Вони нібито запрошували всіх охочих прийти і подивитися. І на День Незалежності до них реально прийшов цілий натовп людей, очікуючи видовищ. Пара була на межі. Райс був розбитий морально. Він не міг захистити свою сім'ю. А поліція не могла знайти злочинця, який перетворював їхнє життя на пекло. Одного разу, коли Рухтер була сама вдома, до них прийшов чоловік і став стукати. Вона злякалася і не відчинила двері. Через кілька днів, коли її чоловік був вдома, прийшов ще якийсь незнайомець. Але цього разу чоловік відчинив йому двері, аби запитати, якого біса тут відбувається. Щойно Райс побачив чоловіка, той одразу ж утік. Джері почав шукати щось в інтернеті про свою дружину і натрапив на її анкету на сайті знайомств. Там від імені його дружини хтось запрошував незнайомців до них додому на шоу виродків Кармель Веллі. Його дружина запрошувала чоловіків відвідати будинок пари для того, аби вони могли зайнятися статевим актом, поки її чоловік на роботі. Причому вона писала, що любить дуже жорстокий секс. Чоловік викликав поліцію, показав усе, що йому вдалося знайти, і вони взяли це до відома. А Райс у цей момент намагався самостійно знайти переслідувача. І тут він згадав про записку з пропозицією викупити у них будинок. Він знову зателефонував у поліцію, і вони знайшли жінку, яка й написала цю записку. Нею була 53-річна Кеті Роу. У жінки була донька, яка хворіла від самого народження, і чоловік, який хворів на рак шлунку. Вона майже одразу зізналася, що всі ці переслідування дійсно робила вона. Вона навмисно перетворила життя родини на пекло через помсту. Їй стало прикро, що будинок продали саме Рухтер і Райс. Вона навіть запропонувала їм на 100 тисяч доларів більше, а ці люди не прийняли її умови. Тоді вона і вирішила, що буде їм мстити. Вона реєструвалася на сайті знайомств, знайомилася з чоловіками і просила їх зґвалтувати Рухтер. Писала, що нібито вона так і любить, і це її фантазії. І навіть якщо вона кричатиме «ні» і вириватиметься, не треба зупинятися. Вона писала, що це частина вистави. І коли чоловіки запитували, куди їм під'їхати, вона писала адресу пари. І, як ми вже знаємо, кілька таких чоловіків намагалися проникнути в їхній будинок. У листуванні з чоловіками навіть вдалося знайти СМС, де той чоловік, який прийшов і побачив чоловіка Рухтер, писав про це.
Але Роу від імені Джаніс писала, що чоловік іноді приходить, аби викрити свою дружину в зраді. І якщо чоловік хоче продовжити знайомство з Джаніс, він може прийти ще. А тепер давайте уявимо, що якийсь любитель екстриму, який повірив у такі смс, справді забіг би і зґвалтував Джаніс. Роу робила такі жахливі речі і взагалі не думала про наслідки. Коли журналіст запитав її, навіщо вона так чинила, вона відповіла, що ревнувала. Вона сказала, що мріяла про цей будинок і уявляла, як їй буде добре там жити разом зі своєю сім'єю. Але Рухтер і Райс вкрали її мрію. Вона сказала, що втратити цей будинок рівносильно втратити близьку людину. Роу була спустошена і розчавлена депресією. Через рік після переслідувань Роу заарештували. Роу, яку називали матір'ю року Сан-Дієго за версією Times Warner Cable 2006 року, обвинуватили у двох кримінальних злочинах – підбурюванні до зґвалтування та содомії, а також у правопорушенні, пов'язаному з крадіжкою особистих даних та повторними домаганнями за допомогою електронних засобів зв'язку. Роу весь час маніпулювала тим, що вона мати хворої дівчинки і чоловіка. Нібито її моральний стан був виснажений, і вона не знала, що вона робить. Вона не думала про наслідки. Тобто людина цілий рік кожного дня публікує оголошення, краде фото Джаніс і реєструється на сайті знайомств, листується з чоловіками, відправляє валентинки сусідам. І за весь час їй не спадає на думку, що вона робить жахливі речі. Вона переслідувала людей і порушувала їхній особистий простір. Кеті Роу засудили до року домашнього арешту, 5 років умовно і заборони наближатися до пари протягом 10 років. Після винесення вироку Роу вибачилася перед суддею Верховного суду Кетлін Льюіс, заявивши: «Я хотіла повернутися і забрати все це у Райсів, усе те, через що я змусила їх пройти». Але пара не змогла пробачити Роу, їм її було не шкода. Джаніс сказала: купівля будинку, турбота про малюка і новонародженого, саме в цей час, коли ми перебували в найбільш уразливому становищі, місіс Роу почала здійснювати свої напади. Адвокат Роу Бред Паттон сказав, що стрес від догляду за хворим чоловіком і тяжкохворою донькою-підлітком змусив Роу поводитися таким чином. Паттон сказав, що Роу не мала наміру заподіяти шкоду Райсу і Рухтер. А таке вторгнення в особистий простір хіба не є протизаконним? Те, що люди не могли спокійно жити вдома, не схоже на заподіяння шкоди. Парі навіть довелося ходити на курси самозахисту. Вони постійно жили в стресі і очікували, що хтось прийде і захоче зашкодити їхній родині. Після того, як переслідувачку знайшли, їхній моральний стан не покращився. Вони були стривожені, і їм довелося навіть ходити до психотерапевта, аби перестати боятися перебувати вдома. До речі, коли Джаніс вперше побачила Роу, вона згадала її та приходила до них на Геловін разом із донькою, аби взяти цукерки. Коли Роу запитали, навіщо вона приходила до них додому, вона відповіла, що не хотіла заподіяти шкоду. Вона лише хотіла подивитися, що пара зробила в будинку, про який вона так мріяла. На цьому можна було б закінчувати, але, на жаль, це ще не все. Кеті Роу все-таки придбала будинок, всього лише за 1 кілометр.
Від будинку Рухтер і Райс. Через це вони досі не можуть почуватися в безпеці у себе вдома. Я думаю, що тепер у неї більше причин нападати на нас, сказав Райс. Тому, очевидно, ми дуже стурбовані за сім'ю. Мені здається, її рішення купити будинок так близько до сім'ї, яку вона тероризувала, це своєрідна форма знущання. Їй подобається той факт, що пара досі в напрузі через її присутність. Так само мене дивує, як за законом їй дозволили оселитися так близько до цих людей. Парі, на жаль, залишається тільки продати будинок і жити спокійно. Але ця історія відома багатьом, і думаю, мало хто захоче придбати нерухомість поруч із неадекватною жінкою, яка так прив'язана до цього житла. Ось така у нас сьогодні історія. Напишіть свою думку з цього приводу в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.